І так, а він не підходить, а що робити? Відкриваємо цей отвір, і тоді просто... Опс. Просто, але не просто. Опа. Чуть не уронив.
Когда мы будем ехать в машине, такой скрип будет. <laughs>
Вітаю вас! Сподіваюсь, вже постійні глядачі каналу AVTOPRO. І новички теж. З вами знов Сергій Філіппов, і я продовжую чаклувати над Volkswagen Passat B1. Зараз я от маю знятий старенький картер. Він бачив дуже багато. Получав так, що вже почав текти. Оцей бовт взагалі було дуже важко відкрутити. То отримав новенький. Як можна побачити, я думаю, що десь коли міняли мастила, то мінімум як пів літра менше треба було. Але так вийшло, що купив ще один. Но це я купив перший, який був в іншому ролику. Да. І замовив некоректно, бо я взагалі-то думав, що тут двигатель 1,6 літрів, як мені продавець сказав, а з'явилося, що це 1,3. А з'явилося це, коли вже от купив цей, і так, а він не підходить, а що робити? А що робити? Придеться цей повернути. Продавець гарантує 14 днів на повернення, чи деталь не встановлювалась. Ну, куди ж її встановлюю, чи вона взагалі тут не йде сюди. А буде оцей от. Ще показую трошки відео обновочок для Passatіка. Так, те, що попередні були колодки, тормозні диски, вони не підійшли. Щось я не так замовив. <laughs> Але от отримав ці. Блін, така упаковочка, перший раз таки бачу. Фрімакс, Бразилія. Бразилія! Де много диких-диких обезьян. Да, і от вони виробляють от такі от гарні диски.
Отаке маркування, оце от вже те, що мені потрібно на Passat B1 32 кузов. Відкриваємо цей отвір. І тоді просто... Опс. Просто, але не просто. Оба. Чуть не уронив. І от такі от. Вот вони. З Бразилії. Так, і ще от знайшов оригінальний такий от. Це трос зчеплення. От, на Volkswagen 1.3 з 11.78, а в мене десь лютий чи березень 79-го року. Тобто оцей от 11.78 буде новий, оригінальний, як з заводу ставилося. А от старенький. Тут його дуже-дуже вже життя поізносило. Ну, тут, в принципі, ще так було добре. Але от і тут, от все тут. В общем, буде гарний оригінальчик. Так, от тут трохи заліз до мотору. Подивіться, що ж тут таке? Все ж таке. Ну, тому що маю. Змінив помпу. Слава ВСУ, що вона підійшла. Бо я потім <laughs> дивився там два різних відео, але от тут от, оця стара, тут от плунжер, і у плунжера тут зломано. Але ніяких кусочків в картері не знайшов. Не знаю, чи це оригінал, чи ні, бо ніяких номерів нема, но розборний. Клапанну кришку зняв, бо прокладка тече. Зараз очікую. По трамплеру кришка під заміну, бо контактів там вже нема. Так, бігунок теж під заміну, бо тут баланс потрібен бути, він обломаний. Теж під заміну. Ну і вже і контактну групу теж пора змінити. Так, тут щось незрозуміло, дві катушці, треба розбиратися. Я думаю, що просто одна не працює, поставили іншу. Ну, коротше. Але саме цікаве. Так, карбюратор, да. Ну, заслонка. Не знаю, як вона управляється, але вона не управляється. Тобто, коли тут педалью газу, нічого не відчиняється. Ну, це таке. Треба буде знайти. Але от, як воно взагалі тут працювало.
Воно взагалі не прикручено. Тобто тут 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2 закручено. Третій не закручен до кінця. Отак от. Цей бовтається теж. А тут двох взагалі нема. І оце от все отак от тут ходить. Як? Як воно взагалі їхало? Я тут зараз підберу болти, які повинні стояти. І карбюратор я залишу майстру Олексію, котрий мені робив Тойоту і дуже-дуже гарно зробив. І це я теж поїду до нього з цим карбюратором. Просто разобрал, снял верх, чтобы посмотреть. Ездила. Я приехал на ней, конечно, паршивенько ехала, но ехала. Тут была прокладка, но вот такая была. Найдется ли у вас такая замена? Ще трошки обновочок. Так, як я і казав, кришка трамплера. От така от. Слухайте, не брав щось там кучеряве, 70 гривень, нормально. Мені тут не на гонках. Так, ремішок Gates 713. Взагалі стояв 680, але він так натягнут, що це мінімально, що можна було. Якийсь народний. Оце от розмір, як повинен бути. Так, бігунок трамплера. А зараз покажу номер, бо я вже болтики склав дуже гарний пакетик. От. От такий от. Так, підходить, перевірив. І прокладка під кришку клапанну. Ось така повинна бути. Бо я перший раз теж купив від 1,6. Слухайте, перший раз бачу, щоб отакі от ограничителі були алюмінієві. Це щоб коли крутиш, щоб не передавити. Круто. Швиденько це поставлю. А, і ще чекаю на контакт трамплера. Так, ну, міняти дрібні запчастинки, це, звісно, так добре. Але щось потрібно зробити цікаве і незвичне. І от що я тут надумав. В автівці нема ні центрального замку, ні електростеклопідіймачів. І от що я надумав. Поставити електрозамок центральний і електростеклопідйомник. Ну, на передні дверки. Я так думаю, я так вважаю. А потім посмотримо. Чи вдасться, то може і задні зроблю.
Так, давайте я вам покажу зараз, що я тут наміркував. Соленоїд центрального замку я вже встановив. От он тут. Він соєдиняє електромоторчик отак от і от з цією тягою отут от. Варіантів було небагато, бо лінк іде відсюди і отак от. От он, от он, от. Оттуда. І от так от он тут акуратненько, отак от встав. Зі склопідіймачами тут іде шестеренчата така передача. І от воно отак от працює. А в мене є залишки від Volvo, в яких я вже їх достав. Отакий от передній лівий, там передній правий, тут от задній. Давайте роздивлятися. Дуже схожі. Так, як я бачу, тут діаметр, верніше радіус, да, менше, а тут якби так більше. Наприклад, от беремо три зуби. Так, і що ми тут маємо на три зуби? 18,5 мм. Так, а тут у нас буде. Ага, а тут опа. Трохи не таке. 16 по 1,5 мм. А, чи 2,5 мм гуляє. Так, я зараз розбираю, знімаю це і будемо прикладати і щось там міркувати. От і все, він в мене в руках. Просто один в один. Це візуально щось ми казали, що це більше, але просто один в один. І це длинніше, це коротше. Як варіант, можна змінити просто оцю штуку тут на сварці і замінити на цю. Зараз будемо міркувати. Ну що, починаємо піляти. Але знаєте, що саме цікаве? Тут не можна помилитися. Бо чи от зараз я щось не вгадаю. Ну, да, можна тут варити, приварювати. Але ж хочеться не помилятися. <laughs> Сподіваюсь, все буде добре. Поїхали! Так, Safety first. Я їх знайшов.
І от ми зараз маємо три деталі. Першу, оцю другу і цей електромотор третю. І от зараз це все потрібно, ці три деталі зібрати так, щоб воно працювало. Я вже зробив деякі розрахунки та навіть приварив. Я все ж таки взяв мотор від лівого, бо правий тоді все ж таки навпаки отак от становиться і мешає. Взяв лівий, от він буде йти вниз. Так. Дивіться, далі я вже поставив от мотор, як він буде стояти. Зараз прихватив, щоб виміряти все. І от цю накладочку другу теж зараз виставляю, як воно повинно бути, а воно повинно бути отак, щоб і тут, і тут, і тут, і тут була однакова відстань. І в шестерню. І теж я от з цього боку, от тут от, на сварку прихвачу, поміряю, чи все буде добре. Тоді вже буду кріпити, як говорять моряки, по походному. О, тривога. Всі в укриття. Ну що ж, як би так сказати, що будемо міряти. Подивимось, що зараз покаже наші розрахунки. Ну і зараз, перед тим, як ставити на дверку, приміряти, треба подивитися, як воно взагалі працює електрично. Ай, тяжеле, важке, гаряче. Так, у мене тут є акумулятор, дрот. Кладемо дрот так, щоб нічого не замкнуло. Бо акумулятор у мене тут майже 200 ампер годин.
О! Гарно. Окей. І зараз будемо інсталювати. Все роблю. Я ще не прикладав. Не знаю, як воно зараз буде. Так. Ага. Щоб воно ще залізло туди. О. Мотор зависокий. Ну, можна на бочонки поставити, тут є куди. І тут, сподіваюсь, може теж бути. Але не знаю. В принципі, працювати буде, але просто потрібні проставочки між механізмом та дверкою. 20 мм. Ого. Бем-бем-бем. Зараз буду шукати, що їй зробити. І бовтики теж потрібно бути вже не десь тут 8, а 28. Давайте зараз пошукаю. Так, знайшов отаку от трубочку алюмінієву. Внутрішній діаметр 6,5, якраз те, що треба. І вона 85 мм, якраз піляємо на 4 частинки з товщиною диску 1,25 і майже десь там 3 мм залишилось. О. Тобто зараз я встановлю це, ще бовтики потрібні знайду. І що хочу ще зробити, бо в мене зараз рівень, як стояла, отак от стояла. І зараз на 20 мм воно опуститься. Дивіться, от воно стоїть отак от. Тобто скло отут от. І оці направляючі, вони в оригіналі отак от вигнуті. Но я зараз опускаю, тобто оце мені потрібно буде просто вирівняти, і тобто я скомпенсую якраз те, що воно отак от вигнуто. Оце зараз те, що треба. Знаєте, якось так дивно, маю цілий ящик отут от бовтів, і в мене вони ще М6, М8, М10, все по порядку. Але на 30 нічого не знайшов, бо були довше. Пилякав. Так.
В принципі, можна і на 2 зараз поставити. Ну, але краще, може і не на 2, а на 3. Так, зараз я трохи зафіксую. Треба переробити. А чого воно так зажалося? О, ну що, зафіксував на 4 болта. Тут вже поставив на місце. Просто такий лайфхак. Спершу краще зафіксувати оці от дві направляючі, поставити їх на шпильки, а вже потім закручувати бовтики, бо трохи там десь, видимо, міліметр чи що, і вже от сюди важко попасти. А сюди можна, бо тут плече є, можна погратися. Так, зараз буде спроба подати напругу на мотор і подивитися, як воно працює. І чи воно працює взагалі. Так. Потрібно буде зробити ще стопор, бо... Опс. Ага. До кінця. Щось воно так... Ага. Так. Розібрав. Підварив вже так, як треба. І зібрав опять. Ці скобочки вже зафіксовані. Тут все обжато. І зараз... А, там вже все смашено, як треба. І зараз підключимо струм і подивимось, як воно працює. Так, міняємо полярність і відчиняємо. Зачиняємо. Клас! Мені подобається. Другу дверку я зроблю, ну, десь за годину, а може і менше. В принципі, я вже знаю, як відрізати, що відрізати, який розмір тих втулочок. Вже в мене є другий комплект для другої дверці. То отак от. Опа!
Ну що, дорогі глядачі каналу AVTOPRO, я сподіваюся, цей лайфхак був інтересний. Може, хтось теж так зробить. Це можливо. Я вважаю, що ну, це я от маю від Volvo оці от стеклопідіймачі. А можливо, і з інших автівок, у яких система оцих от шестеренчатої передачі, то я так вважаю, що розмір там буде однаковий. І принцип. А може взагалі хтось знайде оригінал з електрикою. Ну добре. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, я думаю, вам сподобалося. І до нових зустрічей. Пока! Для чистоти експерименту я от казав, що може за годину зроблю другу дверку. От в мене тут є годинник, отакий от, колись зробив. Так, от зараз 13:50. От коли закончу, зниму ще раз і подивимось. Ну що ж, зробив іншу водійську дверку. Зараз перевіримо. От вона на місці. Вже з моторчиком. Все тут теж почухав, змастив, бо тут ржа була. Ну, йдемо дивитися на годиннику 15:00. Година 10. Мій помічник прийшов.
Привет.
Передай привіт.
Привет.
<laughs> Видно всю дверку?
Да.
Добре. І так. Опа! Працює!
И снова? Давай.
Опс! До кінця?
Так.
О, от тепер до кінця.
Да. Представляю, как вообще-то, когда мы будем ехать в машине, такой скрип будет. <laughs>
Ну, якось так.